Понад 600 кілометрів Україною на дивані. Інженер-технолог Аркадій зі своєю подругою Оленою подолали пів України, щоб зібрати гроші на дрони для розмінування. Канапа багатофункціональна, бо не тільки їздить, а ще в ній можна зберігати речі. Як на незвичайний диван на колесах реагують перехожі та із якими пригодами Аркадій та Олена їхали із Заліщиків до Києва, розповість Олександра Кулібаба.
Важкий?
Ну, він важкий, так.
Зі свого паркомісця на складі одного зі столичних супермаркетів виїжджає диван.
Все в дорозі мусиш мати з собою подовжувач, щоб мати можливість зарядитись там, де є розетка, до якої не можна під'їхати прям, ну, близько.
Це незвичайний диван. Він на колесах та потужних акумуляторах і вже подолав відстань понад 600 кілометрів. Після довгої подорожі усю ніч простояв на зарядці в супермаркеті.
Я гляну, скільки взяв заряду він. Ех, погано видно. А, все. Повний заряд.
Власник чудо-транспорту інженер-технолог Аркадій на камеру робить розпаковку дивану.
І маємо тут, наприклад, карімат, спальник, он є другий карімат, цілий склад речей. От, наприклад, в мене маленька кастрюлька, примус, ну, все, що потрібно в побуті.
Диван чоловік змайстрував ще рік тому.
Ідея з'явилася взагалі зробити диван, щоб можна було на вихідних виїжджати там, десь в парк, погуляти, полежати, почитати книжку, випити каву, покатати сина. І оскільки в мене вже було обладнання там з минулої розробки, я вирішив просто їх застосувати.
Та нещодавно подруга чоловіка підкинула ідею, як за допомогою дивану заробити кошти на дрони для розмінування.
Каже, що в тебе диван твій стоїть вже рік, там, виїжджаєш на ньому періодично, можна ж на ньому поїхати до Києва і привернути увагу до виробництва і, ну, зібрати кошти. Ну, ми такі, ха, на дивані до Києва, посміялися з того всього. А потім якось так мені ця ідея на наступний день, я думаю, слухай, вона не така уж і смішна, і, ну, як виглядала на початку.
На другий день прийшов Аркадій і каже: слухай, хороша ідея, дійсно можна привернути увагу, та й щось. Але я все одно це сприймала так як жарт. Я навіть собі не могла уявити, що ми дійсно будемо їхати. І там же він готувався до цього туру. Я така все одно думала, а нічого з того не буде, нічого з того не буде. А тут Аркадій каже, все, виїжджаємо через пару днів.
Так почався диванний тур Аркадія та Олени. За 12 днів вони на канапі подолали шлях від Заліщиків до Києва.
Керується він однією рукою ось цим важелем.
Навіть можна вдягти, зараз я вам продемонструю, отак подушку, і люди не бачать, що там є важіль всередині. Тут є спеціальний отвір, щоб можна було просунути руку. І ти їдеш і керуєш тим диваном, і люди не бачать взагалі, що там є якісь механізми, і це їх дуже дивує.
Насправді їхати нормально, типу, комфортно, нічого такого. Але якщо ти їдеш 12 годин по палючому сонці, то трохи дискомфортно. Ми на ходу і суші їли, і яйця жарили на примусі. Типу, у нас так само чоловік на заправці каже: ой, якраз їду з села, домашні яйця везу, дав нам яєць.
Дорогою, кажуть, було не без пригод. Зупиняли поліцейські і незвичайний транспорт ламався.
Один чоловік возив мені вночі шукати токаря. Вночі, там десь там 11:30 поїхали в сусіднє село, бо зламався там вал, він поїхав, повез мені, ну, за власні кошти. Знайшов там того токар, грошей не взяв. Як дізнався, що той диван на ЗСУ збирає кошти, сказав, ні, для ЗСУ тільки безкоштовно.
Ночувати доводилося де-інде. Спали в палаці, в готелі. Бувало, що люди навіть забирали на ночівлю до себе.
І люди просто пересічні, навіть в селі якомусь там, ви що, не маєте де ночувати, все, приходять до нас, і їсти, і вечеря, і там все, помитися, всі умови. Типу, дуже люди є привітні.
Поки наша знімальна група спілкувалася з Аркадієм, жінка принесла донат. Поруч проходив Максим. Чоловік вже бачив авто-диван у соцмережах і вирішив сфотографуватися.
Дуже кумедно, я просто приїхав, побачив, подумав, вау, це сюр, я це побачив десь в Хмельницькій якійсь групі місцевій, вони тепер тут. Вернувся назад, подумав зробити фото, бо друзі не повірять.
Диван втрачає свою магію, коли він зупиняється. Бачите, люди ходять навколо, вони не розуміють, що він їздить. Вони думають, що хтось його сюди приніс. А от коли він їде, це як якийсь єдинорог, який летить ото поперед веселки.
Мета Аркадія та Олени – зібрати на 4 дрони для розмінування. Поки за допомогою такого транспорту вдалося зібрати трохи більше 200 тисяч гривень.
Я не знаю такого більш дієвого способу, щоб привернути увагу і, ну, зібрати кошти. То, ну, бо люди думають, що в мене диван головного мозку, а тут питання, а як вони допомагають армії?
Олександра Кулібаба та Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».